Інший слуга народу. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є політичний оглядач Тарас Чорновіл. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, на канал Тараса Чорновола, і переходимо до розмови. Отже, чи справді Володимир Зеленський – це людина рівня короля Людовіка XIV? Формально, начебто так. Той король Зеленський теж керівник, хоча потім Зеленський щось додав про народ України, який буцімто керує, але при цьому виключивши з цієї формули парламент. Отже, як з цим бути?
Знаєте, <clears throat> якийсь був момент, коли я раптом себе почав уявляти, от яким би я був хорошим папою римським. Ну, от було таке в мене, от колись ще в старших класах школи була історія, що я думав про здобуття саме релігійної освіти. Ну, зрозуміло, що греко-католицька церква підпільну семінарію греко-католицьку, але офіційно таку освіту тоді здобували в Латвії, в римо-католицькій відповідній там семінарії. І я себе уявляв, от такий я хороший, а папи вони якісь завжди такі трошечки, от з мене був би гарний папа римський. От такий, як з мене папа римський, мені вже зараз 60 років, і якось, вибачайте, папи римського з мене не сталося. А ми дивимося на ті, які є. Так само Володимиру Зеленському, як там було далеко куцому до зайця, ну йому до... Який Людовік, який король сонце, Боже, це вже така шизофренія, це вже такий маразм, і це абсолютні вади поведінки. Насправді, в цій фразі і в події, які навколо нього, зашифровані дві речі. Одна з них, вона м'якша. Вона така, що буде необразливою, це байка Глібова «Лисичка і виноград». Лисичка скакала, скакала до винограду, так їй хотілося щось солоденьких ягідок, але не дістала, він був високий. Після чого лисичка почала розказувати: тю, та він цей виноград поганий, він мені не рівня, він же ж кислий, я ж керую країною, я ухвалюю рішення, а хто такий прем'єр-міністр Китаю, отой виноград, він мені зовсім був не цікавий. Знаєте, це є друга аналогія, це коли на вас кидалася собака, гавкала, ви її запустили каменюкою чи дрючком, вона відбігає метрів на 100 і починає дуже сильно гавкати.
І гарчати все на дуже далеко. Оце відповідь його. Та це навіть близько, ніяка не аналогія до короля сонця. Ну, хотіти можеш, хотіти можна багато. Хотіти можна навіть, щоби колись попасти в історію. Ти в неї вляпався так, що вже буде, ну, от Янукович може тепер радіти, він вже точно в історії буде записаний як просто проміжний президент. Не буде він найнегативнішим персонажем в українській історії років через 10, завдяки Володимиру Зеленському. В цій ситуації, ну, це є звичайний, абсолютно стандартний комплекс побитої собачки, яка не думає про майбутнє. Тому що з Китаєм нам все одно треба шукати контакти. Кілька висловів вже Зеленського були тупих, дуже невдалих або умисно спровокованих, які викликали невдоволення в Китаї, особливо його союзників навіть, не так самого Зеленського, він тут обережніший був, отой ж самий Подоляк своєю дурістю отримав офіційну відповідь від прес-служби Міністерства закордонних справ Китаю на своє хамство. Тому насправді хтось дуже активно старається, щоби в Україні точно не вибудувався якийсь діалог з Китаєм. Хто це старається? Ну, точно зацікавлена в цьому Росія, щоб не виникло будь-яких домовленостей. І хто в Україні російськими кротами, очевидно, запускають ті твердження, ті тези, підсовують ті фрази Володимиру Зеленському, який, повторюю, їх не думаючи, оскільки він не спроможний робити будь-яку оцінку того, що він говорить. Просто неспроможний з чисто психофізичних обставин. В чому суть? Суть в тому, що вже підтверджено всіма, і зараз очікуємо після цієї фрази реакцію, я думаю, і від Китаю зневажливо вбивчу і жорстку, з негативними майбутніми для України. Але ми маємо і від політику, і взагалі перший день, коли Зеленському відмовили в цій зустрічі, ні в кого, включаючи українську делегацію, навіть не прийшов в голову говорити, що це Зеленський відмовився. Це вже на наступний день почали вигадувати цю версію, тому що наш зеленосяйний, він же ж має бути дійсно там, мало не королем сонця, мало не ким завгодно. Штука в чому? Прем'єр Китаю мав не надто насичений, але все ж таки досить серйозний графік зустріч на дуже високому рівні там у Давосі. Наскільки мені відомо, українська сторона ще задовго до Давосу пробувала вишукати можливість, щоб Зеленський мав з ним зустріч. Китай проігнорував, не дав відповіді взагалі. В самому Давосі бігали до представників китайської делегації, вимолювали, випрошували, щоб хоч щось у Зеленського було, хоч щось проривне. Тому що всі інші зустрічі, там були непогані зустрічі, верніше, з непоганими людьми, які можна представити. Зі Столтенбергом по НАТО, Але, розумієте, зустрічі в Давосі – це ті, які приносять результат. По НАТО жодних змін нема, абсолютно нічого не змінилося. Друга за тиждень зустріч з Анджеєм Дудою. Пустопорожня зустріч з бельгійськими керівниками, з Ганою, по-моєму, з Сенегалом, далі з президенткою Єврокомісії, де наші перекрутили фразу і сказали «домовилися», замість того, щоб сказати «вона поінформувала Володимира Зеленського». Інші моменти. Тобто програма Зеленського виявилася абсолютно порожньою. Вона провальна, вона реально провальна. І зустріч з китайським прем'єром – це була би вища точка під час цього візиту. Вища навіть від <clears throat> тої розмови, про яку <clears throat> в нас уникають зайвий раз говорити, мабуть, було дуже боляче. Це закритий режим з Салліваном і Блінкеном. Відкритому це була компліментарна купка фраз, а після того пішов закритий. Отам було дійсно серйозно. От про неї чомусь не хочуть згадувати. Це висока зустріч, високого рівня. І чомусь Зеленський не каже, що він же тільки з Байденом буде зустрічатися, бо Байден ухвалює рішення, і він, бачите, Зеленський ухвалює рішення. А хто такі Блінкен і Салліван? Він з ними зустрічався і отако чекав, як його будуть бити. Ногами чи тільки що по щоках лупити. Тихенько був, як, знаєте, такий маленький, нещасненький, сидів там, дивився в очі і все. А тут раптом по Китаю вирішив відігратися. Ну, ще раз кажу, це нам боляче вилізе. Такі речі завжди підштовхують Китай до протидії Україні, до негативних речей. Тому що з китайською дипломатією завжди треба бути акуратними і обережними. Ми можемо бути нею дуже незадоволені. Їх можна і треба критикувати, але тільки в формі політкоректній. Тому що інакше в випадку завжди прилітає. От просто не колись там, не колись, а завжди. Що зробили Зеленському? <clears throat> Коли китайська делегація його просто тупо проігнорувала. Є припущення західних журналістів, вони до кінця не є ніким доведені, але що Китай в даному випадку пішов на поступки Росії, яка дуже попросила, щоб цих контактів не відбулося. Росії важливо, щоб зараз не вибудовувалися хоч якісь контакти України з Китаєм просто від слова взагалі, попри заглядання в рота, попри старі заяви Арахамії, нові заяви Єрмака, як нам Китай потрібний, все. Китайці, знаєте, вони навіть не послали українську делегацію, вони просто продемонстрували ігнор. Жодної відповіді, жодного пояснення. Причому всі, політико і інші, вже відзначили китайської делегації на той час, який просила Україна, вільний час був. Вони не були перезавантажені, це не було через графік, це було виключно з тої причини, що вони не захотіли зустрічатися. І в такому випадку найгірше, що можна зробити, це самому акцентувати на цьому і спробувати того, хто тобі відмовив зустрічі, сказати, що він же ж ніхто, ну, ще раз кажу, лисичка і виноград, який ніхто і не приймає рішення, ще раз кажу, маємо елементарні порівняння з зустріччю з Блінкеном і Салліваном, які теж не є тими ключовими, які ухвалюють рішення. Тому Це є основне, і буквально закінчую вже. А другий оцей момент, про той, який ви, власне, писали з порівнянням з королем сонця, ну, слухайте, знаєте, сонце іноді відбивається в різних там поверхнях. Деколи ці поверхні можуть бути нічним горшком, в якому теж відбивається сонце. Сказати, що нічний горшок і бліки на ньому, і сонце – це щось є спільне, ну, м'яко кажучи, несерйозно. Оця фраза, вона, я навіть не певний, чи він думав про таке, він просто живе в цьому світі. Він уявляє, що він головний, що він центральна постать, він не знайомий з Конституцією України. Пам'ятаєте, ну, в нього ж юридична освіта формально. Я розумію, що він на жодній лекції не був, він взагалі нічого не читав і ніколи не навчався. Йому автоматом ставили без його присутності заліки і екзаменаційні оцінки. Бо він на отій своїй першій прес-конференції великій, пригадуєте, той прес-марафон наймудрий, де він заявляв, <clears throat> от я став президентом, я ж думав, що їх всіх буду садити, я їх буду там те, і судити, і все. А мені кажуть, ні-ні-ні, не можна, Конституція не дозволяє. У нас гарант Конституції через півроку після свого обрання не здогадувався, що, виявляється, Конституція передбачає розподіл гілок влади і інші речі. Тому, насправді, він цього не розуміє, він говорить речі, які його прориваються назовні. Це неадекватність, це не більше.
Пане Тарас, от він тут, я просто подивився, з ким він зустрічався, і, зокрема, він зустрічався з прем'єр-міністром В'єтнаму. А з президентом В'єтнаму він не зустрічався. Хоча тут, і, можливо, ще один цікавий момент, президента В'єтнаму звати Во Ван, це два окремих слова, Тхіонг. Ну, якби сказали, що Володимир Зеленський зустрівся з президентом В'єтнаму Во Ван Тхіонгом, виглядало би трошки кумедно.
Ну, написали просто з президентом В'єтнаму або перепомилково написали прізвище. Слухайте, я пригадую радника посольства Китаю, який, політичного радника, досить високо, у нього прізвище на ху негарно закінчилося. В всіх його візитках російською мовою чи українською писали хун, а не так, як воно насправді звучало, як він представлявся. Тому в таких випадках завжди знаходяться інші виходи. Річ в тому, що на фоні тих зустрічей, те, що ви згадали, і по В'єтнаму теж, добре, що додали. До речі, в В'єтнамі президент – головна людина, яка, от там же ж теж не демократична держава. Це там людина, яка ухвалює рішення одноосібно, фактично, а прем'єр – символічна постать при ньому. Його, по суті, заступник там, заступник керівника його офісу, от такому рівні. Тому після цього всього робити якісь заяви такі по Китаю, ну це вистріл собі в ногу. Ну, чи навіть не в ногу, в селезінку.
Тільки не собі, а Україні.
Ні, ну, звичайно, В'єтнам — це теж важлива
Ну так.
держава. Щоправда, вона допомогу вона надавала тільки гуманітарну, і то в сумі 500 тисяч доларів. Ну, це не так вже й багато, як для такої країни.
Угу.
От, але є інше. Там далі Володимир Зеленський додав, що з китайським прем'єром міг би зустрітися Шмигаль. Але в Давосі Шмигаля не було.
Угу.
А зато був Андрій Єрмак. І як з ним бути? І хто тоді реально керує Україною? Тому що китайці з Єрмаком теж не захотіли зустрічатися.
Ні, вони не хотіли зустрічатися з українською стороною. Китаю це була принципова позиція, і, на жаль, як виглядає, вона була узгоджена з Російською Федерацією. А що стосується Шмигаля, не Шмигаля, розумієте, от ми з вами часом хочемо згадати часи, коли ми жили в нормальній цивілізованій країні, де діє конституція, де є якийсь певний розподіл гілок влади, де є відповідні адекватні поняття, хто за що відповідає. І ми часом накладаємо ту схему на нинішній час. Ну, нема такого. От не існує ніякого Шмигаля. В природі не існує. Він існував, коли він був у Львівській області керівником департаменту Львівської ОДА при голові ОДА Кміті. До речі, хорошим, мудрим, разом Немчиновим вони були двоє мудрих, вмілих. Я просто пригадую, вони і мені звітували, зокрема, як львівському депутату, про якісь там речі, і я їм там щось допомагав тоді. Вмілими урядовцями, ну, місцевого рівня, керівники департаменту. Хороші спогади зберіглися про Шмигаля і Немчинова. Нормальні, адекватні. Але зараз вони прийшли в систему, де вони ніхто і звуть їх ніяк. У нас знищена інституційна цілісність української держави. Це жахлива річ, тому що такі речі відбудовуються дуже важко. Її спробував нищити Янукович аж під кінець свого правління, коли, пригадуєте, після 12-го року, там була не монобільшість, але щось дуже близьке до монобільшості з комуністами в них вийшло, і вони пробували в цій ситуації теж зруйнувати інституційні основи української держави. Після того ми знаємо, що ми пережили і революцію, і Небесну Сотню, і війну, і багато страшних втрат. Тому насправді це найстрашніше, що можна робити. Тільки Янукович вперше задумався, що можна це руйнувати після 12-го. Реально в 13-му році він почав це руйнувати. Володимир Зеленський це робить з перших днів своєї діяльності. Хто така Верховна Рада? Отут він точно повторює Лукашенка. Пригадуєте його оті всі заяви про Верховну Раду? Ну, там кажуть, по Конституції щось не так, а мені однаково Конституційний суд, це ж мій Конституційний суд, він має вирішити на мою користь. Рада? А що таке Рада? Ну, добре, не зовсім правильно в мене поданні, мені наплювати, тому що ця ж Рада, моя Рада, це ж я маю керувати Радою. Я ж хазяїн, один палка, два струна, я хазяїн, вся страна. Знаєте, він отут нагадує дуже ж сильно Лукашенка. Пригадуєте оцю його фразу з білоруським акцентом? Насправді там було перетрушиваю, фактично мало бути, але я перетрахивав і перетрахиваю свій парламент, казав Лукашенко. От Зеленський собі уявляє таке. І йому це вдалося зробити завдяки дуже багатьом поступливості, тому що завели Верховну Раду монобільшість людей, яких немає ні почуття гідності, ні своєї відповідальності перед державою, завдяки то всеядності наших всіх експертів, які казали, ну, Вовочка ж хороший, за нього ж народ проголосував, значить він все правильно робить. Ну, як міг народ проголосувати за когось, хто неправильно робить? І все інше. І от Верховна Рада у нас не є Верховною Радою. Голови Верховної Ради нема. Посада вакантна, тому що Стефанчук не є головою Верховної Ради. Він керівник департаменту в Офісі президента з імітування парламентської діяльності. Шмигаль не є прем'єр-міністром. Більше того, Шмигаль навіть не керує урядом де-факто. Хто керує? Колишня заступниця Єрмака по ОПІ Юлія Свириденко. Вона сьогодні перший віце-прем'єр і міністр економіки. Вона реально, ну, Шмигаль формально веде засідання уряду, але перед тим проходить малий уряд, на якому вона йому вдає вказівки, що він має говорити на засіданні. Вона виключно єдина в уряді безпосередньо приймає рішення. Ви бачили Юлію Свириденко, коли вона супроводжувала Єрмака в першому осінньому візиті його до США. Вона була так само, як ота Зарівна, була його звичайна радниця. Вона бігала біля нього як радниця-консультантка, а не як фактично керівник уряду. Оце є історія, коли в нас якийсь невідомо хто, невідомо що, раптом завгосп керує країною, прем'єр-міністр, ну він просто тому, що в Конституції записано, що він має бути. От його і записали, намалювали в Конституції і все. Я вам останній ще момент просто скажу, ви вже згадали про Єрмака. От в мене є в моєму YouTube-каналі один з таких розділів щоденний, це коли я відповідаю на запитання своїх глядачів, от щодня. Але деякі питання бувають такі, що і не питання зовсім. Я іноді їх виношу в епіграф. От одного випуску пару днів назад я виніс в епіграф, от фразу такий, знаєте, дотип, сумний, гіркий дотип. Зеленський прибігає в кабінет Єрмака. Андрюша, то я ж тепер диктатор всія України. Ні, Вовочка, диктатор – це я, а ти диктор. Оце ти диктор. Оце і є пояснення. І тому він говорить всяку ахінею. Знаєте, дід Панас колись в На добраніч діти, пригадуєте, вечірня програма була. Він теж колись сказав щось не зовсім про лисичку і зайчика, а про те, що отака мої малята, любі хлопчики і дівчатка, <clears throat> получилося. І в Зеленського регулярно <clears throat> получається. А реально, ну він тільки диктор. Диктор, який робить дуже багато помилок і дуже поганий актор, тому погано виконує свою роботу диктора. А диктатори в нас інші.
Пане Тарас, але тут є трошки складніше, тому що Зеленський переконаний, що він керує Україною. От звідки в нього ця ілюзія?
Ну, господи, один мій сусід був переконаний, що він голова сімейства. Керувала всім, звичайно, навіть не жінка, а теща. А він був страшенним дрібним підкаблучником, який боявся пікнути, але скрізь на людях розказував, що я ж, це моя сім'я, я нею керую. Ну, є багато випадків, коли комусь щось здається. Ну, я колись теж думав, що я крутий політик. Потім виявилося, що я в кінцевому рахунку в тій ситуації виявився лузером, який наробив купу помилок і дійшло, слава Богу, до мене. Ну, до Зеленського, мабуть, не дійде ніколи. Ну, думати і уявляти – це не означає ним бути. У 2022 році склалась ситуація, коли світ раптом переважила лінія, що треба рятувати Україну. Зеленський до цього не мав взагалі жодного відношення. Просто випали так карти. Росія переступила таку межу, плюс, знаєте, світ все одно не дуже поспішав, але те, що вони зробили геноцид, події в Бучі, це показало всім, що все, тепер без варіантів, іншого варіанту в нас нема. І потягнулися до Києва, тому що це стало трендом – відвідати Київ, відвідати Бучу, відвідати Бородянку. Потягнулися прем'єри, прем'єр-міністри, президенти, міністри закордонних справ. Ну, зрозуміло, що вони всі зустрічалися з Зеленським, зрозуміло, що вони йому говорили якісь компліментарні речі, а не компліментарні, як Борис Джонсон, скажімо. Звичайно, що в нас про це не розказували. Ну, він собі уявив, що він є хтось. Ні, він просто людина, яка, ну, крім того, що є гальмом реальним, але він людина, яка перебуває на певній посаді в країні, до якої сьогодні колосальна увага світу. І це протривало трошки більше 8 місяців. В кінці 22-го року він перестав бути такою постаттю. Ще візит до Америки йому ще розіграли, дуже вміло розіграли, гарно, і потім візит до Європейського Союзу. Все, на тому закінчилося. З січня місяця 23-го року понеслося. Яйця по 17, Зеленський покриває корупцію, Зеленський те, Зеленський се, Зеленський якісь договорняки має, Зеленський не керує країною, Шапіто Франції розказують. Все, він перестав бути вже понад рік, він перестав бути хоч якоюсь знаковою постаттю у світі, але він хоче далі жити в цих ілюзіях. Ну добре, йому це розказують, що він таким є. Ну, якщо він сам цього не бачить, що він вже ніхто, що його будь-яка поява приносить тільки шкоду. Його приїзд в США, тоді, по-моєму, 12 вересня, привів до того, що американці, які до того мали двохпартійну підтримку для України, і питання допомоги Україні йшло поза контекстом їхніх внутрішніх суперечок. Допомагаємо Україні – це окремо, на Україну гроші виділяємо – це окремо, а сваримося між собою щодо кордону, щодо інших речей, це пов'язано з іншими моментами. Зеленський зумів тими кількома виступами, отим хамством і отою тупістю зірвати цю підтримку. З того моменту українське питання стало заручником внутрішньоамериканських розборок. Це називається втрата двопартійної, двопалатної підтримки України. Він не розуміє, що він тільки шкоду приносить, він не може нічого доброго зробити. Його випади постійні перешкоди для Залужного. Та я розумію, що йому не доходить в голову, що те, що йому сказав Єрмак, Вова, ну, сказав восени 22-го року, Вова, тепер ми будемо проводити ставку постійно Верховного Головнокомандуючого, і щоб не було фокусів таких, коли ми тут перед партнерами дураками виглядали, коли казали, що будемо атакувати Херсон, а Залужний раптом взяв і атакував Харківщину і звільнив. Щоб не получилось більше так, Вова, тепер ти будеш їх допитувати кожного тижня детально в всіх питаннях. Я думаю, що Зеленського навіть не дійшло, що те, що він там допитує в присутності Єрмака, в присутності Кубракова, пряма дорога на Мінськ, в присутності Марії Левченко, перша Маша страны, без допуску, але колишня там подружка, помічниця єдинороса Валуєва, дружина російського громадянина і тому подібне. Коли він це все робить, йому, може, і не доходить в голову, що це він припинив українські перемоги, які були до осені 22-го року, і після того в нас тільки втрати. Він навіть не розуміє, він, напевне, думає, що він автор, що він архітектор якихось перемог. Ну, тим гірше для України і для нього самого, якщо він в це вірить. Тому що, насправді, ну, ситуація дійсно критична з його іміджем, з усім. Єдиний, хто вірить в велич Зеленського, ну, сам Зеленський. Більше ніхто.
Пан